Мій ідеальний ранок – це дощ, що змиває весь пил і попіл. Він напоїть і заспокоїть, наче сльози, та не від болю. Мій ідеальний ранок – це тиша, коли спить ще уся родина. Не потрібно кудись летіти, не питати, котра година. Мій ідеальний ранок – це книга, нове дітище, сенс, ідея. Я над книгою не працюю, філософствую й дурня клею. Мій ідеальний ранок – це ти, бо любити – це Божа ласка. Це не тільки тернистий шлях, це написана власна казка. Мій ідеальний ранок – це я, моя вдячність за все і зараз, за життя і за новий день. Все, встаю, бо вже чую галас.